Добрий день! Запрошую вас до себе на екскурсію на город. Ось дивіться. В попередніх відео ще восени я показувала, як я садила отут цибульку пір. Зараз у нас зима геть зовсім тепла, у такому вона стані знаходиться. Кожна пустила зелень. Я думаю, вже час її накривати плівкою, тоді вона швидше вижене зелень. Поряд в мене посаджена петрушка. Вони також добре з плівкою подружаться. Буде просто свіжа зелень цілий рік. Ось така, така цибулька. Це цибулька, яка не дає цибулинку, вона просто дає зелень. І в мене з'явилося, як уже стоять дуги, буде накрита плівка. Отут посередині, отак. Непереборне бажання. Сьогодні дев'ятнадцяте число, водохреща, це єдине, що мене стримує. Отут буде посаджений ряд картоплі. Я думаю, вже досі пора її садити. Ну як? Це мені посадити там десяток, два десятки картошин для експеримента. Ніби земля ще холодна, але знаєте, як ото хочеться, це ще гірше, ніж болить. Хочеться мені посадити вже картоплю, значить, я її посадю. Чому ж мені хочеться? Чуйка мене зазвичай не дуже підводить. Ось такий в мене городчик маленький. Ось так виглядає моя теплиця, яка буде змінювати в цьому році свій вигляд. Плівка ще в основному тримається. Якби не оці участки, дякувати моєму котові, що він поробив. Ну, звичайно, він би получив би за ці справи дуже добре. Але отут ось вона потріскана. Вона весняні вітри не витримає, вона просто порветься. Це вже без кота діло було. Ну, а це ось кіт. Він молодець. Отак він всю мені плівку кігтями своїми трішки побив. Що йому не робила, як йому не пояснювала, що він робить непотрібну справу. Все рівно кращого місця, ніж теплиця, для нього немає. Будемо думати, як вирішувати цю проблему. Ніби і кота жалко, і трудів жалко, і теплицю жалко, всіх жалко. Треба доходити якогось консенсусу, тому що так далі справа не буде. Моя теплиця має ширину два метри, в ній всередині дві грядочки.
От така вона. Вона дуже добре виручає. Я вирощую і розсаду, і маю ранні овочі для власного використання. Продавати я не торгую, тому що вважаю це невдячною справою в таких об'ємах. При великих об'ємах так, а як її десять метрів, це лише для себе. Можливо, трішки розсади. Це єдине. Ось мій укропчик. Він пожовк, але є можливість, що він ще й відійде. Він не наскільки змерз. Ось такі мої рослини. Це я вам показую солодкий укроп фенхель. Він досить морозостійкий, і я так розумію, він, мабуть, багаторічний. Всім гарного дня, до побачення!